Згадувала про шість пунктів, які відкрила в творчій кризі архітектора. Саме вони провокують наше погане самопочуття. Але продовжимо. Так які ще три пункти мені відомі? Пункт номер чотири. Відсутність самореалізації. Самореалізація в нашій професії дуже важлива. Хоча б по тій причині, що ми відчуваємо себе потрібними, ми бачимо, як наші ідеї втілюються в життя. Та чи справді це так? І чи справді комусь наші ідеї потрібні, крім нас самих? Вони то потрібні, але давайте розберемось в цьому питанні детальніше. На початку своєї кар'єри я уявляла приблизно так. От прийду я в архітектурну фірму, всі будуть чекати на Анну Бажан, яка створить супер унікальний проект. Всі чекали, що саме я прийду і створю найкращі ідеї. Справа в тому, що таке враження формується не тільки через молодий вік, коли ми вважаємо себе супертворчими і класними після університету. Це ще й формується через те, що дуже часто біографію відомих архітекторів подають саме в такому викривленому світлі. Ми вважаємо, що це небожителі, які приходять і творять, і створюють щось таке просто вау. Ми віримо в цю казку, і я вірила в неї також. Чи це неправда, чи обман? Не зовсім. Ці люди справді доклали зусиль і створювали унікальні архітектурні об'єкти. Але там зіграло дуже багато чинників. І, власне, ось ця самореалізація, яку ми її уявляємо, як правило, вона дуже гіперболізована і часто накручена. В цьому і полягає проблема цієї кризи. Вона дуже важко впізнавана. І коли ми собі уявляємо, що на нас чекали, ми прийшли і зробили все як найкращим чином, ми зіштовхуємося з жорстокою реальністю, з тим, що не всюди і не завжди потрібні саме ті ідеї. Навіть якщо вони будуть потрібні, вони будуть потрібні згодом. І це нормально. Нагадаю знову, що архітектура – це не про успішний успіх. Навіть якщо технології змінюються, це значно більше, ніж просто сліпий успіх, але про це я розповім окремо. Тому що на нас чекає причина номер п'ять. Причина номер п'ять – це авторитарність замовника. Ми все ближче і ближче наближаємося до реальних проблем, з якими вже не в змозі справитись самостійно. Адже тут підключаються додаткові фактори, які впливають саме на архітектора. І хто це такий замовник? Чому він своєю авторитарністю може зруйнувати все, що ми так створюємо, наші ідеї, наші прагнення? Адже ми хочемо кращого. Невже замовник цього не розуміє? Ми йому хочемо створити цікавий об'єкт, де йому буде зручно, навіщо на нас давити? І от тут розкривається причина наступна. Людина, яка володіє грошима, яка володіє бізнесом, вважає, що правда на її стороні. Хтось сказав, що архітектори – це професія, яка дозволяє нам за чужі гроші реалізовувати свої об'єкти. Але ж хвилинку, ми реалізовуємо в першу чергу не свої об'єкти, ми їх реалізовуємо для інших людей. І ось ця авторитарність замовника, мої правила, мої гроші і тому подібне, вона зроблена, по суті, людьми, які не відчувають як архітектуру, так і не відчувають цінність цього процесу. Вони настільки зациклені на тому, щоб реалізувати свої амбіції, що не бачать майбутнього за ними. А архітектура – це в тому числі про майбутнє. Як можна робити майбутнє, просто ідучи е, сліпо за амбіціями, мов я сказав слово і це має бути зроблено. І для кого це буде краще? Замовники, які приходять до архітектора, вони приходять по вашу саме цінність, по вашу роботу, по ваше вміння робити цей архітектурний проект і вміння бути почутим. Вони приходять по ваш унікальний стиль, те, що можете ви запропонувати. За тим, як ви робите свою роботу. На жаль, не всі такі. Можливо, і на щастя, а є замовник, яким просто треба дуже дешевий зробити проект. І це також має місце бути. Але те, що авторитарність замовників вбиває повністю потенціал архітектора, це правда. І тут треба шукати взаємодію. У Львові на презентації Шегер Рубан якось сказав, що він шукає замовника під себе. Він малює йому ескіз, показує його, і якщо вони один одного розуміють, у них відбувається співпраця. Якщо не розуміють, співпраці немає. Я бажаю вам знайти свого замовника та знати, що не всі ідеальні, і тут може бути великий опір. А причина кризи номер шість для архітектора – низький попит на послуги архітектора та низька заробітна плата. І тут знову вступають зовнішні фактори в силу. На цей раз економічні, соціальні, політичні, війна, пандемія, кризи. Все це Україна переживала. Згадайте, як ми всі демпінгували ціни і чому? Та щоб робити те, що ми звикли робити, і отримувати той результат, який звикли отримувати, як в грошовому еквіваленті, так і в зарплатах, у всьому, навіть в типі проєктів, які ми робимо. І кому від цього було краще, та нікому. Я випробувала на собі цей шлях. І він насправді призводить ще до більшої кризи. Тому що, коли ми сидимо і думаємо, як отримати з новими умовами той самий результат, який був до цих нових умов, ми не отримаємо нічого або дуже малий приріст. І ось це той самий момент, коли потрібно мати внутрішню силу волі, зупинитись і сказати, а як може бути ще? А як в цих складних умовах можна запропонувати ще якийсь результат? І коли ми знаходимо відповідь на це питання, тоді відбувається отакий різкий прорив. До прикладу, під час пандемії я вперше освоїла таку діяльність, як викладацька діяльність, я пояснювала, як користуватись тими чи іншими програмами. Також я пробувала віддалено повністю працювати. Це цікавий новий досвід. Уявіть собі, у вас немає можливості, наприклад, взаємодіяти вживу, і ви тільки можете спілкуватися через інтернет. І тут вам треба придумати, що такого запропонувати, щоб воно мало якусь свою цінність, ціну і хотілося замовити цей проект. І ось тут уже потрібно використовувати всі інші додаткові ресурси. Без мислення широкого, без пошуку оцих маленьких ніж дуже важко втримуватись на плаву. І ця криза, більше того, вона часом настільки закопує, що дуже важко повірити в себе. І, власне, коли я намагалась користатись безплатними послугами психологів, вони мені дуже і дуже нашкодили. І це була історія про те, як чуть психолог не угробив архітектора дуже простими фразами. А вийти з цієї кризи мені ніхто інший не допоміг, як класна знайома, яка мені так і сказала: «Аня, я дуже професійна в своїй справі, але навіть я не мала замовлень». І ця проста фраза витягнула просто мене з такої провальної ями, коли вже не віриш у себе, коли всі відмовляють, коли твої послуги просто не потрібні ніде. І коли тобі такий професіонал високого рівня каже: «Аня, ти розумієш, мені жодна людина не запропонувала». І це таке буває. Хоча я дуже добре роблю свою роботу, я зрозуміла, що часом жодний психолог в світі не поможе так, як поможе людина, яка тебе розуміє зсередини. І, власне, ось ця історія спонукнула мене підготувати це відео про шість основних криз. Тому що якщо на початку ми боремося в своїй голові, своїми проблемами, і ми такі, нас не помічають, ми там якісь не такі і так далі, то потім оці вже кризи стають реальні, тому що ззовні появляються такі фактори, з якими нам потрібно вміти справлятись. І ніхто з нас не був навчений, як виживати в цих умовах. Ми вчились. І коли архітектор є архітектору друг, від цього виходить дуже крута і сильна колаборація. Коли ми вміємо усвідомлювати ці взаємозв'язки причин і проблем, які нас тягнуть униз, тоді тільки ми стаємо сильними професіоналами і ростемо над собою, тому що цей світ повний можливостями, і в тому числі для архітекторів. Кому була близька ця історія? Доєднуйтесь до наступних розмов, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і діліться своїми історіями життя. З вами була архітектор Анна Бажан. Дякую за увагу, до нових зустрічей. Па-па!